Так, друзі, трішки пояснень, що то є, як воно працює. Так, по-перше, маємо, наприклад, втраченого дрона. Підлітаємо, зачіпляємо і понесли в гнездечко. Так, по-перше. Так, по-друге, щоб ви розуміли, ось це у мене на п'ять кілограм, ну, тобто до, до п'яти кілограм. Ось цей, він такий трішки вели-, побільше. Ось цей до п'ятнадцяти кілограм. І є ось такий, він цілком алюмінієвий, стройки, ну такий твердий алюміній. Це до п'ятдесяти кілограм. Ось такі. Якось так. Ну, то, щоб було розру-, зрозуміліше, що воно таке є, бо багато хто плутає зі скидами. Це не скиди, це саме евакуатори.